В 15 кілометрах від Ужгорода, в чудовій місцевості, на земельній ділянці 22 сотини продається дуже гарний одноповерховий будиночок, житловий, зданий в експлуатацію загальною площею 205 метрів квадратних. Розташований біля санаторію Деренівська купіль. От, зараз двір поглянемо. Дивіться, яка краса. Ось така ось земельна діляночка. Оба. І дуже гарний песик. Все. Заходимо в будиночок. Я помилково сказала, загальна площа будинку 208,6 метрів квадратних. Підлога дорога італійська плитка. Це дуже дороге, кстати, зеркало, до речі. Тут в прихожій шафа. Така хороша дерев'яна столярка. І такий зал великий. З лівої сторони маємо кімнату. Три кімнати в будинку, житлова площа 50 метрів квадратних. Такі хороші великі вікна. Семикамерні пакети. Одна кімната наліво. З правої сторони вихід в гардероб, гараж просторий такий, ворота на автоматиці, а такий тепловентилятор, що обігріває гараж, котел на дровах, такий накопичувач води зберігає, є італійська система очистки води і бойлер електричний на підігрів води, і окремий вихід з будинку ще один. Так, ось так виглядає гараж. І виходимо. З лівої сторони маємо ще одну кімнату, дитячу. Будинок продається з меблями по домовленості.
Такі шафчики. З цієї сторони маємо санвузол. В будинку два санвузли. Цей санвузол, туалет і душова. Вся сантехніка італійська. Камін. Кухня 12 квадратних метрів, без меблів. Є всі виводи, тільки встановлювати кухню. Третя кімната тут з санвузлом. Великі панорамні вікна. Тут санвузол, ванна і туалет. Під вікнами проходить контур, щоб не запотівали вікна, опалення йде під вікнами. Ось такий гарний краєвид на терасу. Опалення в будинку на дровах. Є можливість під'єднати електричне. І можна в кімнатах ставити батареї, а кругом в залі, в кухні, в санвузлах підлогова. І виходимо на терасу. Там далі ми пройдемо пізніше. Є ще одна тераса, гостьовий будиночок. Ось така гарна велика тераса. Тут є зона відпочинку, є виводи всі, що можна встановити мангал. Ну, ось такий будиночок. І ліс поряд. Охорона є від сусідів. Тут поряд є завод по розливу мінеральної води, є Деренівська купель, і тому охорона тут цілодобово. Ось так виглядає будинок з цієї сторони. Ну і йдемо туди на терасу.
Ось це ця прибудова. Такий гостьовий будиночок. Є світло, вода, каналізація, все тут є. Заходимо сюди в будиночок. І заходимо в літній будиночок. Тут така невеличка тераса, можна відпочивати. От дивіться, там будинок знаходиться. До речі, не сказала, що там є ще один заїзд в будинок, там ще одні ворота є. І дивіться, все-таки, яка краса, який ліс поряд. І в літній будиночок заходимо. Тут кухня велика простора, шафа купе, вмонтована кухня, є опалення. От таке дерев'яне. Є житлова кімнатка, кондиціонер, так само там шафа купе стоїть. Тут санвузол, душова кабіна. Ну і ось такий цей будиночок, що можуть гості приїжджати до вас і жити в такому будиночку. І далі оце вікна цього гостьового будиночку. Водичка виведена назовні. Тут є місце відпочинку, дивіться. І кажуть, що навіть є багато-багато грибів. Ось таке. І там далі в ліс, в ліс, в ліс, в ліс. Дивіться, взагалі кругом яка краса. Тут йде дроварня. Ну, зараз тут закрили песика. Ось така дроварня. Ой, яка красота ненаглядна. Так, далі. Тут місце, так скажемо, складське. Тут мало бути курятник. І ось тут забетоновано, є фундамент. Є фундамент. Тут каналізація, виведено світло, вода, все є фундамент під баню. Можна зробити собі ще баню. Ще раз показую, яка краса. Неймовірна краса.